Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, снігу ще добавилося. Дерева вже ледве витримують. Подивимось, який сьогодні день і які енергії. Карта дня для нас. Що тут у нас? Король Пентаклів. Ой, класно, така спокійна, на дні колоди світ, старший аркан. Ну що ж, непогане поєднання. Король Пентаклів. Дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг. Ви, можливо, це, можливо, людина, яку ви знаєте, поруч з вами, ваш партнер, ваша половинка, ваш батько, ваш дідусь, ваш колега, знайомий. Або, може, це людина бути не за знаком зодіаку, а от така людина, знаєте, люди землі, вони такі приземлені, спокійні, раціональні, адекватні, так, тому що вони е, такі розсудливі, їм потрібно подумати, спланувати, не поспішають. Ну, або це може бути енергія. От все те, що я перерахувала якості людини, це може бути отака енергія сьогодні ваша. Коли дивіться, тут що в нас зображено? Чоловік відкриває сейф, так, в нього там скарби. То ви можете сьогодні оцінювати свої статки, свої можливості, свої ресурси, свої, своє тіло, своє здоров'я. Ну, для чого? Ви щось купуєте, чи от оцінюєте своє самопочуття, свої сили, свої ресурси. Вам це потрібно для чогось. Ну, або просто така прийшла думка в голову. Так? На дні колоди в нас світ. А світ – це що тут зображено? Народження. Бо це останній старший аркан, коли завершився один цикл, один етап і розпочинається інший. Нова сходинка вашого, в вашому житті, новий цикл. Народження може бути і в прямому розумінні, і може бути народження нових ідей, нових планів. Це може бути, ну, новий світ, нова країна, нові люди. Це, ну, настільки величезний, обширний спектр всього, чого може відбутися, тому мусите підставляти самі, що це для вас. Коли ви переїхали, ви розпочинаєте щось.
Для вас це новий етап може бути пенсія, студент, заручини, одруження, розлучення, ну, міняється статус, бабуся з дідусем, нова робота. Ну, настільки різне може бути, все, що завгодно. Але все, що тут відбулося, новий етап в вашому житті, нова сходинка, то от король Пентаклів – це оцінка, на що я опираюсь, що в мене є, який ресурс в мене є для цього от нового починання, нових можливостей, нового світу. В мене є можливості, в мене є гроші, в мене є сила, в мене є здоров'я, в мене є... І король – це така доросла енергія раціональності, коли ми думаємо, зважуємо, плануємо. Тут немає спонтанності, азарту, будь-що буде, стрибаю, а далі буде видно. Ні, тут все чітко. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати сьогодні? Так. Що нам буде допомагати? Місяць. Ну, допомагати будуть в першу чергу емоції, не емоції, а інтуїція, так, місяць – це вода, інтуїція наша. Слухайте її, вона буде підказувати, куди рухатися, що робити. Ну і також це емоції. Для когось це вагітність. Можливо, ви дізнаєтеся, або от ви намагалися, ви хотіли, ви планували і, і дізнались, так, про вагітність. Для когось це емоції, які будуть, ну, емоції в плюсі – це радість, це натхнення, це е, таке задоволення. Для когось це може бути мама, яка допомагає, оберігає, спонукає, підтримує. А для когось, ну, місяць – це ще наші страхи. Страхи, які вас штовхають до результату. Тобто ви їх перебороли, король він дорослий, і ви дивитесь на все раціонально, подумали, прорахували, тобто і вони вас більше не лякають, навпаки, стимулюють. Знаєте, коли ви робите всупереч, самі собі доводите, я можу, чому це я маю боятися, чому це я, я дорослий вже, все, я вже нічого не боюсь, або я вже можу перебороти ті страхи, подивитися їм у вічі.
Така сьогодні, дивіться, енергія доросла, два старших аркани, сильна, впевнена. Що нам буде заважати? Так, не менш важлива позиція. Що нам буде заважати? Паж посохів, дитячість, так? Або діти і онуки в прямому розумінні слова. Або несподіван, ну, вогонь. Так, вогонь – це дія. І от щось, якась несподівана, тут у нас взагалі несподіванка намальована, так? Несподівані гості, несподіваний подарунок, несподіваний поворот. Що захочеться щось, ваша, можливо, внутрішня дитина щось витворить, так? Тому що паж – це наша внутрішня дитина, енергія така дитячості, і посохи – це дія. От захочеться щось таке вичудити, витворити, попробувати все. Ми його заховаємо, щоб він нам не заважав. Ну що ж, бажаю нам всім сьогодні мирного, спокійного і гармонійного дня, отакого, як король Пентаклів. Мудрого, виважені, щоб наші були обдумані поступки. Я бажаю нам сьогодні всім спокою, задоволення, радості, поруч людей, які вас надихають, рідні, людей, яких ви любите, людей, які люблять вас, гармонії, затишку, радості, позитивних емоцій. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми враженнями, побажаннями, коментуйте, розказуйте. Я завжди чекаю, мені це дуже приємно. Ну, а хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.